Нагадаю, що на GGDrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і в мене сьогодні 0 джепоінтів на балансі. А все тому, що дивіться, ми заходимо сюди і в нас 5800 бонусної валюти. В минулій серії я прям в нуль злив, в мене оцей кейс Сицилія, я не знаю, я почав відео, в мене було 5000, але я почав якось, я щось розмовляв з самого початку, відкрив оці кейси, і в мене стало 2000 якимось чином. Ну, неважливо, це наразі неважливо. Пропоную відкрити найдорожчий один, звісно, тому що це цікаво, як мінімум. Дивіться, відразу розкидаю. Blood and Water 50-50. Далі. О, це дуже 50-50. Удар кобри норм, окей. Ну, по ідеї, все. А, оцей ще 50-50. Головне не оці два. Ну, дивіться, якщо один з них випаде, то я просто дуже і дуже здивуюсь. Удар кобри мінімум 3000. 4. Продаємо. От дивіться, в принципі, накопичив з Battle Pass вже непогано. І пропоную, щоб трошки побільше повідкривати. А що тут падає? Ладно. Відкриємо за 1333. Відкриваємо. Один раз. Заради чого? Давай ще гарна якість, може за 2. 1200, ладно. І от в нас вже 5000 баланс. До речі, свідов один хочу. Бо, може, нам щось та й випаде звідси гарненьке. Ну, Neon Rider це не те, що я очікував, але такої якості, окей. Може існувати. І так, ні, 666 чи ще свідов. Давайте ще світов. І просто потім повідкриваємо найдешевше. Так, можливо, R. Ну, оце найгірший, так, дроп звідси, 205. Походу, так. 49, 5 штучок, 245 відкриваємо. Я ще залишу трошки на сейв в наступних серіях. А я відразу пропоную піти в контрактик, чом би і ні. Навипадало, звісно, поганенько, 402 всього, я очікував на більше. Але, так сказати, як там скажуть, ладно, неважливо, 378. Апгрейди. У мене з минулої серії апгрейди не один не зайшов. Ех.
Ну, 1000. Ну, зараз повинно зайти, я вже не знаю. Ну, все одно не заходить. Мене аж ця стрілочка пролагнула. Але, на жаль, дивіться. Опа, не заходимо ми. Окей, окей. Давайте дороге щось повідкриваємо. 1300. Зліва. Звісно, ти будеш летіти з такою швидкістю, просто бомбезною. 500 в нас, 2000 ставлю, шанс гарненький, 20%. І навіть по ідеї, якщо. Ну, ти реально мене так обманювати сьогодні будеш. Ти реально будеш мене оманювати. Historical case, 3 штучки. 1300, АВП, я знаю. О, МК ще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гарно, гарно, гарно. Нам би сьогодні 10 тисяч, щоб мінус перекрити, якби минулої серії. А, ну хоча, ну да, навіть якщо 5 тисяч, я ж в цій серії, ну, не витратився. 6 тисяч в нас є, але в нас ще є перспективний, я сподіваюся, апгрейд. Отак, на 4 двійка. Поїхали. Ну, якось так собі пішло, так. Блін, ну знову. Чому так схоже знов? Контракт. Контракт. 50. Випадає скільки? Випадає 16. А, навіть не вистачає, ладно. 6 тисяч в нас є, в принципі. Чайний ми чайний майже не відкриваємо. 1500 і. Nice, nice. Оце погано тільки. І банан теж пойде. А, ну норм. Пропоную отак зробити. І піти знову в апгрейдик. А, банан треба продати, ладно. Ладно, ладно, ладно. 1000. Заходь. Почекайте, почало повільно, але продовжується швидко, ні. Nice. От, слухайте, це прям максимально приємно. Якщо ти ще зайдеш, давай на 1500, я прям обнаглію сьогодні. Бо якщо шанс. Ладно. Шанс навіть не дали мені. Продаємо це все, 7 тисяч в нас вже є, і платіновий безкоштовний кейс. Шанс, я так хочу сказати, перекрити мінус минулої серії достатньо великий, якщо ще зараз фуксія. А скільки вона? ПД? 2? Ні? О, скільки? Почекайте, що це за якість? Factory New StatTrak! У нас 11 тисяч. У нас просто 11 тисяч. Gambling business. По одному, по одному просто буду відкривати, поки нас, ну, нам щось гарне не випаде. А вже, в принципі, випало гарне. Це 3200. Окей. Відкриємо два бачкових за 3700 наразі. І муха, ну тут два. А, ну тут навіть не злив, 4. Да, тут не злив, тут плюс. Тут плюс випав. Що б нам відкрити? Можна пікнік, можна 5 пікніків за 3, давайте. Треба побільше кейсів відкривати, щоб якби був шанс такий гарненький. І щось я не бачу тут прям гарно. А, Так ми окупились, 3800 випало. 13 тисяч на балансі. GGDrop. <laughs> Ну точно не таке. Відкриємо не фастом, агента. Просто хочу, щоб. Ну, може, якийсь топовий агент прям випаде, ні? По ідеї він. Ну, він не має дешево коштувати, ні? А, ладно, він дешевий. Апгрейдимо 780, ставимо просто на 4000, якщо зайде, буде прям плюс вайп, не заходить. А пропоную ще відкрити агента і ще раз піти зараз в апгрейд. І от на такі маленькі-маленькі шанси ставити. Я не шарив в агентах, але виглядає він сурово, так, він коштує непогано. Ладно, ще три відкрию таким чином і спробуємо абсолютно все закинути в апгрейд, якщо, звісно, зараз. Ну, цього б я продав би. Ладно, підемо в апгрейд вже. 500. Окей, його закинемо прямо на 5000. Таким способом. 8,7% не гальмує, на жаль. 1000. 1000 можна поставити знов. Давайте знов на 5000, тому що 17% гарний шанс, але, дивіться, не вистачить, так? Чи вистачить? О, 5000 випало. Так, я відразу продам, я відразу продаю. І у нас 15 тисяч. Але я пропоную зробити дорогий контрактик. Давай, 6200. Дропни щось прям. О, nice. Ще щось видай. Nice, калаш. І ще? Дивлячись якість калаша. Окей, ту ж ціну видає. І найголовніше, що в нас зараз контракт з сумою 6 тисяч. Поїхали. Головне не дві, головне не дві, будь ласка. Не видай дві, не видай дві мені. Ту ж суму видає, ладно, продаємо, продаємо. Рашей Раш. Ну, ми дорогого не відкривали, тому пропоную Рашей Рашбі, бо він насправді може поставити ту ж М-ку, як і там Анубіс чи як. Ну, це погано. Але вона може цю М-ку поставити. Оце Око Гору. А! 9 тисяч? Ладно. Наразі ми продаємо і. Дивіться. Або нам ви. Ну ладно, ні, я не хочу. А, ну хоча можна, чому і ні. Поїхали, GG Crimson. Або нас жорстко бустить, або видає жорсткий злив. Поїхали. 10? 10? 10? Ну давай, багато. Nice! Ще 10. 21. Гарно, гарно. 22 тисячі в нас наразі є. І у нас є варіанти. У нас є варіанти. Наприклад, 3 red case. Ну вони, скоріш за все, зільють. Тому я відкрию краще 2 blue. Ах, будь ласка. М-ка за 10.
Галіл норм. Ну, окей, є місце, як би бути. Ту ж суму, да, видала? Ладно, Галіл ми продамо. А почекайте, а скільки коштувало? Ну да, ту ж суму. Що, закидувати в апгрейд його? В принципі, можемо спробувати. Можемо спробувати зробити, дивіться, десяточку. Якщо заходить, буде дуже смачно. Почало повільно, стоп. <gasps> Зайшло. Воно заходить. Воно причому на маленький відсоток заходить. Ми це продаємо, в нас 28 тисяч і... Дивіться, елітний, мабуть, немає сенсу відкривати. Я його залишу на наступну серію. А знаєте чому? Тому що ми відкриваємо Golden Knife. І я нагадаю, це з кейсів, які даються за бонусну валюту, яка є в Battle Pass, так що це мега круто. І якщо ще зараз щось випаде, це дуже люто. 41 тисяча. От, з одного боку хочеться ризикнути. З іншого, я розумію, що не треба. Але, окей, я просто хочу ніж подорожче і все. От, з Platinum Knife, але може випасти і ніж подешевше, якби я це розумію, але... Marble Fade, lore, ну який lore? Видай за 40, він же є. За 20 тисяч lore видає. Я дуже дарма це зробив. Тепер ми відкриваємо звичайний knife. І... Please. Please. Ну, на цьому все. Bowie Knife Ultraviolet, він не коштує взагалі нічого. Ладно, я продам. У нас є 4. Окей. Я сказав на наступну серію, а я вам збрешу отак бам. І це скільки? Боже, що так мало? 1800. З найдорожчого безкоштовного, якщо що. А цей кейс. А, ну цей кейс нам видав, ладно, не буду його чіпати. У нас є ще сподівання на цьому. Green. Green, насправді, він може. За 5 хоча б. Дай за 5, я відкрию, піду за 10 тоді. За 6, окей, я за 10 Black and White відкриваю і спокійним чином M4A4, Азімов в мене. О, ні, Redline, ну він дешевий випаде. 4. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я вам гарний приклад показав, як можна злити все в один крок, і це теж злив. А, 8200. Насправді, по-хорошому, треба фіксуватись. Ну, то ми ще минула серія. Ну, да. На цьому, мабуть, зупинимось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!